Упс. Якщо вспомню, я вам скажу. Привіт, мої гарні! І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему мої пусті баночки. Я назбирала вже купу косметики. Тут і декоративна, і доглядова, і трішечки косметики за доглядом волосся. Так ось давайте, щоб не затримуватися, почнемо. Так, і спершу я почну з волосся. Упс. І давайте почнемо з ось таких спреїв для волосся. Цей спрей Fortressa дуже класний спрей, він гарно розподіляється по волоссю і дуже круто розчісується волосся після нього. Пахне він більш-менш приємно. В мене був ще шампунь та бальзам від цього бренду, але баночки я чомусь викинула. Але дуже класний продукт для фарбованого волосся. Ось цей бренд Лісова, не знаю, що за бренд, мене подарувала подруга. Я дуже закохалась у аромат. Дуже приємно пахне. Теж гарно розчісується волосся і воно стає таким менш пухнастим, бо в мене волосся дуже пористе і воно портиться буквально від всього. Так, і у нас іде такий тонік від Pixi. Мені його подарувала подруга, але що я хочу сказати, він непогано справляється з висипаннями, почервоніннями, він їх трошечки, трошечки лікує, але він коштує зараз 1000 гривень і за свої кошти можна купити більш кращий тонік. Далі ось такі дві сироватки. Це корейська сироватка, я купила вже її другий раз і вона в мене стоїть. Я її користуюсь. Що мені подобається, дуже класний ефект для шкіри, вона зволожена і вона сяюча. І тон дуже гарно на неї накладується. Joko Blend. Ця сиворотка мені сподобалась тим, що вона круто пом'якшує шкіру. Шкіра така стає шовкова, мабуть, просто як попка младенця говорять. Ця сироватка дуже гарна, буду чи я її повторювати чи ні, ще не знаю. Але, мабуть, якщо захочу такого ефекту, то буду купувати. Це український бренд. Далі йде ось така гідрофільна олія від Skinbark. Я вже заказала другу. Вона мені подобається, але трішечки щіплі очі. Якщо у вас чутливі очі, то не рекомендую. Але дуже гарно змиває макіяж, доглядає за шкірою. Шкіра така приємна на дотик після неї, тому я її взяла другий раз. Ось таке дуо від Clinique. Міні-тревел брала. Ця міцелярна вода мені не сподобалась, вона так дуже гарно пом'якшує шкіру, але макіяж вона дуже сильно розмазує. Тому я її більше заказувати не буду, тому що коштує вона як крило літака, але функції свої вона виконує, ну, дуже сумнівно.
І ось такий гідрофільний гель чи крем, як правильно, я вже не пам'ятаю, теж його використовувала. Дуже класно він пахне, мені подобається. Класно він змиває макіяж, але теж коштує він дорого. Хоча я б, мабуть, його повторила. Мені подобається, як він змиває і з очей, і зі шкіри, навіть самий водостійкий макіяж. Далі в нас йде, ну, майже закінчилась, це два в одному міцелярна вода від Garnier. Ось ця фіолетова мені підійшла. Вона теж гарно змиває водостійкий макіяж, буду її повторювати, мабуть, так, тому що вона коштує недорого, зі своєю задачею вона справляється, і в мене немає на неї ніякої алергії. Щось в мене тут прилетіло. Ще ось така сироватка від Eveline з вітаміном С. Вона трішечки висвітлює шкіру і додає легкого сяйва. Але є кращі сироватки з вітаміном С. Ну, якщо хочете побалуватися або спробувати, то вона коштує недорого. Буду її купувати чи ні? Мабуть, ні, тому що в мене подобається ось ця корейська сироватка. Це була тревел-версія праймера від NYX. Він непоганий, але не на кожен день. Він дуже так забиває пори, згладжує класно шкіру. Він підійде більш для жирної шкіри. На кожен день не використовувати, але на свята так можна. Ну, чи купувала би я повнорозмір? Ні. Я працювала на косметики NYX, знаю, що це за база, є набагато краще, але зараз мені хватає мого догляду. І любий тон на мене буде дуже гарно сидіти і триматися. Так, тональні основи: дві від Eveline, дві від Ламеля. Так, Ламель Smart Skin дуже розпіарена тональна основа, але вона непогана, дійсно непогана за свої кошти. Вона круто перекриває шкіру, але не підійде, мені здається, для жирної шкіри, тому що цей тон може сповзти. Має SPF 30, непогано перекриває, має також синці під очима, якщо у вас немає консилера, та почервоніння теж більш-менш перекриває. Буду купувати я його, мабуть, так, ще куплю колись-небудь. Ламель Face, якийсь там Oh My Face, мабуть, називається. Стерлась назва. Це відтінок 401. Тут є масло чайного дерева, і він бореться з почервоніннями. Так, мені він сподобався, я заказала вже другий, і він непогано допомагає боротися з висипаннями, хоча казалось би, що це більш-менш звичайний тон. Але мені сподобався, і так, в мене є вже другий тюбик.
Eveline Liquid Control я заказувала вже два рази. Мені він подобається, на кожен день саме те. 24 години обіцяють, так, він довго тримається, тому якщо хочете щось таке щільне, і перед тим, як ви будете використовувати, його треба встряхнути. Пам'ятаємо. Eveline Wonder Match — дуже класна тональна основа, дуже приємне люксове пакування, і за свої кошти він коштує кожну копійку. Буду я його ще заказувати, мабуть, так, тому що він теж щільний, все перекриває і трішечки нагадує тон від NYX, котрий теж йде в склі. Не пам'ятаю, як називається, теж там 24 години, мабуть, тримається. Якщо вспомню, я вам скажу. Так, консилери. Maybelline. Дуже класний консилер, я його використовую. Відтінок 01 більш персиковий, від синців буде класний. Є ще 00, я теж використовую, але більш на почервоніння і якщо мені потрібно висвітлити зону. Дуже класно тримається весь день, але якщо у вас дуже суха шкіра, то може підкреслювати шелушіння. Ціна, якість мені подобається. Ось цей консилер, я не пам'ятаю, де я купувала, мабуть, мені його подарували, але він коштує десь 120 або 150 гривень. Недорого, тут зручний аплікатор і 5 мл. Мені сподобався. Якщо я його знайду, теж куплю. Цей відтінок. Отут є відтінок. Тут, мабуть, відтінку немає. Рожевий беж називається, тон 02. Він більш, я б сказала, не рожевий, а більш персиковий і гарно теж перекриває синці і зволожує шкіру навколо очей. Тому буду я його купувати. Так, мені сподобався. Компанія Maxicolor. Так, дуже багато балакаю. Давайте олівець для брів від Eveline. Відтінок в нас Taupe 01. Мені дуже сподобався, коштує недорого. Автоматичний олівець, його не треба ніяк підтачувати. Такий приємний тауповий відтінок. Підійде як для брюнеток, так і для блондинок. Я його використовую, тому мені подобається. Є ще ось такий від Ламель. У мене десь був, але я, мабуть, теж викинула. Теж у такому відтінку. Гарний олівець, коштує до 100 гривень. Ось це Elen Pro і Ламель, мабуть, вони на одному заводі кліпаються. Коштують однаково, більш-менш. Ламель, мабуть, трішечки дорожче. Фіксують більш-менш однаково, мої волоссячка вони не витримують, вони спадають, і мені це не подобається. Тому Не раджу, якщо у вас дуже таке прухке волосся, яке просто так не тримається. Якщо у вас дуже слухняне волосся, то прошу, купуйте, але мені не сподобалось. А от клей від NYX мені подобається, я купую вже другий або третій раз. Він, мабуть, нескінченний, дуже класна формула, але мені здається, зараз у нової версії, ну не нової версії, а у цій ж версії трішечки змінили склад, і він якось, може, мені здається, що він чуть-чуть гірше став тримати волосічка, але тримає, і мені подобається. Буду ще купувати, мені він сподобався, тримає гарно, але формулу трішечки змінили. Так ось, так, раджу, купуйте, коштує приблизно 350 гривень, десь так. І так, лайнери від Ламель та NYX. Тут дуже класна кісточка. Вона класно працює, класно малює, і продукт можна ще <laughs> використовувати. Я думала, він вже закінчився, але ще трішечки малює. Можна намалювати тонку стрілочку. NYX то моя любов, він ще водостійкий, але якщо піде дощ, то ні, він триматися не буде. О, ще щось малює. Так ось, NYX я беру вже другий або, та ні, п'ятий раз, мабуть. Тому дуже раджу використовувати, купуйте, але купувати краще його по акції, тому що він коштує близько 400-450 гривень, але коли акція, можна за 320 його взяти. Є ще коричневий колір. Тому раджу, беріть, буду його купувати ще довгі роки, якщо будуть випускати. Так, купувала колись ось такі підводки від Ламель. Вони кольорові, що мені подобається. Багато було кольорів, але буквально за місяць-два вони висохли. Хоча я користувалася їми не так часто. Тут класна пігментація, але на очах вони тріскаються і недовго носяться. І швидко засихають. Коштували приблизно 120-150 гривень, мабуть, якщо не дорожче. Але якщо буде така ще колекція, то я, мабуть, ні, купувати не буду. Так, і цікаве, це туші для вій. Давайте почнемо з Eveline. Це серія Volume, а ця Varieté. Varieté мені подобається трішечки більше. Тут такий зручний м'який пензлик, гарно подовжує вії і гарно їх промальовує. Але і та, і та туш, вони відбиваються. Тут трішечки інший пензлик, не такий зручний, як в Volume, але мені теж подобається. І туші від Ламель. Оця туш, мабуть, в постійній колекції, мені вона ніяк не сподобалась, тому що вона відбивається. Тут незручний пензлик такий дуже товстий, і він великий. Можна колоти око просто так.
Вона відбивається, вона трішечки подовжує, трішечки дає об'єм, але за свої кошти вона того не варта. Так, колекція Hope непогана туш, вона не відбивається на моїх очах, що мені дуже подобається, але це була лімітка. Тут непоганий пензлик, він невеликий і не маленький, те, що треба. Якщо б вона була б у постійній колекції, я би її купувала. Ось ця туш серії Культ жовта, теж непогана туш, але зараз я використовую таку блакитну, і вона в мене зараз на очах і не відбивається, не осипається, я дуже її обожнюю, вона в мене закінчується і буду її купувати. Жовта теж непогана, тут ось такий, як ялинка, пензлик. Кому подобається, купуйте, але мені більш полюбилася блакитна туш. Пиши, будь ласка, у коментарях, які продукти ти полюбляєш і які купляєш вже не раз. Дуже цікаво почитати, тому не забудь поставити лайк, підписатися. Обожнюю тебе, цілую, люблю. Пока-пока!